Люди швидко змінюють свою точку зору. І навіть нації змінюють свою точку зору. Ну, тобто, умовно кажучи, да, там колись американці з японцями були лютими ворогами, потім стали союзниками.
Так. Так, ну швидко для історика.
Да, це легко. Ми німців ненавиділи з дитинства, боялись, але Німеччину сприймаємо як союзника, і це для нас нормально. Ну, мільйон таких є речей, як змінилось. Мені цікаво, що чомусь політичні ці погляди, ці всі ідеології, вони, навіть Росія, окей, от дивись, ми в Росії можемо згадати, що не в 90-х, мабуть, в кінці 90-х, було нульових, у них були фільми ці, знаєш, «Діти Арбата», у них була десталінізація, вони казали, що Сталін тиран, по ОРТ йшли «Діти Арбата», де найбільшим злом був Сталін, да? А зараз вони йому будують, і це ті самі люди, це навіть той самий Ернст.
В піонер-таборі, я ще ходив, тоді ще це називали піонер-табор, хоча вже піонерів ніяких не були, нам показували кіно антисталінські, про те, який поганий ГУЛАГ. Тобто я реально в 90-х, як дитина, зростав на наративі про поганого Сталіна і про поганий ГУЛАГ.
Але і в Росії таке було, знаєш.
Так, і це було об'єднуючий наратив.
Це було загальне, да, для країн, які недавно розпалися з Союзу. Зараз все категорично по-іншому. Сталін герой і ефективний лідер. Мені десь цікаво, чому... І от, наприклад, той самий рейтинг Трампа. От Трампа рейтинг рухнув просто тотально в 17-му році, а потім трошки і тут знову обирають Трампа. Чому з точки зору соціології люди, як окремі індивіди, от, наприклад, там, з чоловіком чи жінкою спілкуєшся, думаєш, тебе неможливо змінити. Ти 20 років назад одружились, і ти ні на міліметр не посунувся. Чому в людей так швидко і, здається, легко змінюються оці політичні і ідеологічні установки?
Я думаю, що до кінця ще ніхто не знає саме чому. Ну, наприклад, в природничих науках, там, якщо ти поговориш з фізиком, хіміком, біологом, вони часто знають чому. У них є прям детально там розписане механізм, чому щось відбувається. В соціальних науках ми ще не настільки зрілі, ми можемо робити спостереження, щось бачити, але ми не завжди знаємо чому. Поки що ми думаємо про це так. Ми думаємо про це через фреймворк такої ієрархії, що типу, деякі речі змінюються дуже швидко, а деякі речі змінюються дуже-дуже повільно.